Монтаж системи захисту від замерзання водостічних труб та водостічних воронок. Розподільча коробка, нагрівальний кабель. Це у нас одна водостічна воронка на покрівлі. Все те саме, ідентичне. Система розділена на дві зони обігріву. Ділянка номер 1, ділянка номер 2. Спрацьовує від датчиків одна від одної зони незалежно. Ділянка обігріву номер 1, датчик. Розподільча коробка силова, на дві зони живлення подається. І ділянка обігріву номер 2. Своїм датчиком. Ще одна коробка. Остання. Система функціонує при наявності осадів та діапазону температур. Плюс 3, мінус 15. Ну і по центру розключення датчиків. Кабель силовий та контрольний прокладений в армованій гофротрубі класом захисту IP66. Коробки IP66, гермоводи IP67.
Це стадіон «Динамо». Тренувальна база.